Самі курси дали мені поштовх робити та вдосконалюватися. Куратори, Ксюша, вони прислуховувалися до наших відгуків, намагалися створити курси краще і краще. Це мотивувало мене щось знімати, створювати. Привіт, мене звати Катерина, мені двадцять шість років та я працюю в поліції. Я не можу сказати, що мій рівень був зовсім низький. Щось я вміла, але хотіла дізнатися щось нове, тому я прийшла на навчання, щоб познайомитись з дівчатами, кураторами та робити та покращувати свою творчість. Повністю закрити свій запит я не змогла, тому що мені треба приділяти більше зусиль та пробувати щось нове. На жаль, погода мені цього не дозволяє, але я стараюся справді. Самі курси дали мені поштовх робити та вдосконалюватися.
Чи розвивати свої знання надалі, чи робити це все ж таки більше для себе, тільки для навчання?
Так як я працюю в поліції, я це робила для себе, тому що згідно законодавства я можу займатися тільки творчою, викладацькою діяльністю, але фотографія все-таки є творчою діяльністю і, можливо, в майбутньому я буду використовувати свої знання і навички або як в професійній діяльності, або в творчій. А найбільше мені сподобалося те, що були відгуки кураторів та самої Ксюші. Якщо в тебе щось не виходило, то вони тобі казали, що потрібно. Якщо були запитання на рахунок техніки, завжди була відповідь. І мені сподобалося, що були деякі проблеми у дівчат з детальною зйомкою, і після того, як дівчата почали говорити, що нам чогось не зрозуміло, були випущені нові відео, там, де було детально розказано, як створювати детальну зйомку. І це мені запам'яталося, тому що куратори Ксюша, вони прислуховувалися до наших відгуків і намагалися створити курси краще і краще. Я хочу сказати, що якщо ти хочеш щось спробувати, то ти повинен це зробити, тому що ти не знаєш, чи ти будеш використовувати ці знання чи навички, чи ні, але ти вже це попробував і зробиш для себе певні висновки. Я сама думала на рахунок навчання ще з першого потоку, і коли вже вийшов другий поток, я пішла, і хочу сказати, що я Не пошкодувала, тому що це мотивувало мене щось знімати, створювати, підніматися дуже рано вранці та знімати якийсь контент. Тому я бажаю, якщо ви хочете, то робіть цього.